І, на мій погляд, найактуальніших у контексті здоров'я тем – це запалення. А зокрема, хронічне системне запалення, яке є таким троянським конем в організмі багатьох людей, тому що воно підриває ресурси організму, його здатність протидіяти пошкоджуючим факторам і краде наше здоров'я. Причому хронічне запалення, на відміну від гострого, часто робить це абсолютно непомітно. Людина навіть не усвідомлює, що в неї є хронічний запальний процес. Я повторю, що запалення – це складний дуже комплекс механізмів реакцій, опосередкованих імунною системою, але задіюючих багато органів і систем, спрямований на активацію імунної системи для протидії пошкодженню і задля відновлення після нього. Пошкоджуватись і запалюватись організм може не тільки за рахунок там інфекцій, бактерій, вірусів, як зазвичай класично ми звикли думати, а й за рахунок неправильного харчування, токсичного навантаження, екологічного навантаження, дефіциту сну, гормонального дисбалансу, імунної дисфункції, коли організм не може поприбирати власні відмерлі старі клітини, тканини, і імунна система не може вчасно винести це сміття, це також запальні субстрати.